І всім привіт! Мене звати Вадим МР, і як ви розумієте, цей відеоролик про топ три ютуберів. Поїхали до відеоролика. Не забудьте взяти собі чай або кофійок і печиво. І гарного перегляду відеоролика. Поїхали! І от перша ігра. Я вам сьогодні розповім топ три ютуберів, які знімають на українській мові. Наприклад, Зловер. Він знімає відеоролики по темі румтури, тоді топ п'ять ютуберів-дизайнерів, які українці. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте вподобайку, якщо вам не трудно. Да, я щас не зразу залутав усе. Усе. Ну, і як ви можете бачити, цей канал зверху. Ссылки на канали буде у в описанні. Думаю, вам не трудно буде підписатися на їхні канали. Да, відеоролик не дуже довгий буде. Ой! Мене чел хотів скинуть. Хлопче, що ви... Що ти робиш? Я не розумію тебе. Чоловіче, тобі жить нахо... надоїло? А, ну конечно. Поїхали. Ой, поїхали другі ігри. Вибачаюсь, іншої гри. Во, і щас я вам розкажу такого ютубера, як Вальд Майнкрафт. Він знімає різні відеоролики. Наприклад, на його каналі є серіали. Серіали зроблені топово. Я буду дуже вдячен, якщо ви зайдете на його канал. І на Зловера. Вони стараються над своїм контентом. І по цьому даже й видно, якщо ви розумієте мене.
Український контент должен і дальше продвигатися, а руський на дно йти. Як ви розумієте, я живу в Україні. І такі люди, як ці, е, руські, прийшли, вторглися на мій, мою Україну рідну. Ну, ми погнали. Три, буде, наверно, чотири ігри. Поїхали. Да, вибачайся, я пішов не по темі. Почав за руських казати. Знаю. Вальд знімає різні серіали, я вам тільки що казав. Він іще анімації робить, топові. Вообще, я дивився, мені подобається. З вас що потрібно? Зайти на канал, подивитися відеоролики і написати, що ви від мене. Да, я чисто українською не можу, не можу розмовляти. Ну, я стараюсь перейти на цей язик. Да, зараз угарно воно виглядає. Ну, вибачайте, як можу, так і знімаю. Думаю, ви розумієте мене. Зловер, вибач, що я казав, що топово, всяке. Ну, типа, вийшов відеоролик із теми. <laughs> Що, поставте подобаєчку, підпишіться на канал, якщо вам не важко, підпишіться на їхні канали, а ми погнали вже не знаю якої ігри. Його звати Фра... Фрай Майнкрафт. Ну, так називається його канал. Раніше він знімав ру... на руському язику. Ну, то щось з тим каналом я так... Вибач, Фрай, я не поняв. Будь ласка, напиши в коментарях, якщо ти будеш смотреть, дивитися, смотреть цей відеоролик. А, чел, а, я його не вбив. Це плохо. Поїхали. Ну, я не буду. Отак нажму. Все. Ми нас закидує далі. У нього канал був, він на руському знімав, тоді він создав на українській мові і знімає тепер чисто на українській.
У нього, як ви можете побачити, відеоролик, ну, його канал зараз ось висить зверху над де кіркою зверху, тут буде висіти його каналчик. І, будь ласка, зайдіть, він зняв два топові відеоро-, відеоролики. Наприклад, Українська руда. Це достойна лайк, подобайка. Що, що він іще зняв? Щас я вам скажу. <laughs> Вибачаюсь. Постройка з другом. Постройка з другом — це був відеоролик із Зловером. Якщо ви наберете більше подобайків, я буду знімати відеоролики на різні теми. Що вам потрібно? Поставити лайк, підписатися і... Ой, блін, лайк, подобаєчку, вибачаюся. Ну, рілі, мені важко перейти. Я в житті розмовляю це є суржиком. Це дві мови зв'язані, як ви розумієте. Мені зразу на чисто на український дуже важко буде перейти. Фрай, Зловер, Фальст. Топ три ютуберів, які розмовляють на українській. Дякую вам, що ви знімаєте такі відеоролики. Ви поддержуєте Україну і робите новий контент український. Да, я теж знімав відеоролики, але я знімав на суржику. Це дуже плохо. Мені це е, говорили. Ну, вибачайте, звісно, що так вийшло. І всім дякую за перегляд. Будь ласка, поставте подобаєчку, підпишіться на канал і підписуйтеся в описанні на цих ютуберів. Ви не пожалієте. І всім удачі, мирного неба над головою і всім пока!